Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Різдвяний подарунок». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Вставай, Расмусе! Біля ліжка скакав Тіммі. Стояв ранній ранок. Біда! Кричав Тіммі. Расмус позіхнув. Ах, та сьогодні ж буде святвечір, завтра Різдво, найкращий час року. Яка там біда? Подарунок! Зарепетував Тіммі. Расмус виліз із ліжка. Який подарунок? Величезний і таємний від дідуся Троодона, крикнув Тіммі. А що з ним сталося? Тіммі стрибнув вище голови. Різдвяний подарунок пропав. Расмус почухав потилицю. Як пропав? Листоноша зникла, пояснив Тіммі. Пішла в болотяний ліс із посилкою вчора, і після того її не бачили. А, дуже дивно. Але ж ми тут нічого не вдіємо, так? Сказав Расмус. Звісно, вдіємо, закричав Тіммі. Можемо піти в болотяний ліс і пошукати посилку. Ну і, може, листоноші потрібна допомога. Расмус рішуче похитав головою. Особисто я хочу просто святкувати Різдво, а не зустрічатися із страшними динозаврами в болотяному лісі. Тіммі сумно поглянув на Расмуса. Тобто мені що, самому йти? Расмус тяжко зітхнув. Ех, ну гаразд, піду з тобою, але не забувай, до святвечора нам необхідно повернутися додому на вечірку. Тіммі підстрибнув і вигукнув: Ура! Чудово! Гайда! І тут шмяк! Расмус налетів на снігозавра, якого хтось зліпив просто перед входом до печери. Забув попередити, сніг випав, сказав Тіммі, і чималий, нумо на лижах до болотяного лісу. На дворі тато Рекс саме розвішував прикраси.
Куди зібралися, хлопці?
Шукати загублену посилку, пояснив Тіммі. Дідусь сам на святвечір приїхати не зміг, то натомість прислав найкращий в світі сюрприз. Тато Рекс втратив рівновагу і впав просто в кучугуру.
Добре, тільки до болотяного лісу не ходіть. Там днями бачили велетенського страшного динозавра просто біля таємного майданчика.
Тіммі сказав: Ну, ми зовсім не глибоко в ліс зайдемо, то все буде гаразд.
Ех, ну добре, але ж до святкової вечері повертайтеся.
Сказав тато Рекс. Расмус і Тіммі відштовхнулися палицями і поїхали. А ти віриш в Диноклауса, Расмусе? Раптом запитав Тіммі. Ха-ха-ха, ні, Диноклауса не буває. Це просто перевдягнений динозавр, розсміявся Расмус. А раптом він все-таки існує, сказав Тіммі. Расмус тільки всміхнувся і похитав головою. Динозаврики покотилися з гірки в долину. Їхали вони, їхали на лижах, доки доїхали до самого болотяного лісу. Дивно бути тут у таку пору, перед Різдвом, подумав Расмус. Але більше про це подумати він не встиг, бо Тіммі сказав: Ух, і цікаво, що ж у дідусевій посилці. А тож, який він найкращий у світі сюрприз, додав Расмус. Дід у мене винахідник, так що то може бути якась химерна штука. І тут раптом земля затрусилася. Обережно, Расмусе, крикнув Тіммі. Там хтось позаду. То велетенський страшний динозавр? Зойкнув Расмус. Там, там, просто Ебі анкілозавр. Расмус полегшено зітхнув. О, Ебі, це лише ти. Що ти робиш у болотяному лісі перед Різдвом? Ебі всміхнулася. Шукаю красивих шишечок, щоби повісити на ялинку. А ви що робите в болотяному лісі перед Різдвом? Шукаємо листоношу, сказав Тіммі. Ти її не бачила? Ні, але можна з вами на пошуки? Звісно, Ебі було можна, і вони зайшли глибше і ще глибше, аж у хащу болотяного лісу. І просто біля таємного майданчика почувся дикий жахливий рев. Щось гупнуло об землю, аж весь болотяний ліс затрусився. Рушаймо додому, сполошився Расмус. А листоноша в біді. Расмус і Ебі замислилися. Нарешті Расмус обізвався. А може, глянемо? Ну, дуже обережно. Супер-пупер екстра обережно? Перепитала Ебі. І вони тихо, дуже обережно підкралися до таємного майданчика. І знову почувся рев. І земля знову задвихтіла. Ой, лишенько, прошепотів Тіммі. Що ж там? Теж тихо відгукнувся Расмус. По-моєму, там здоровезний страшелезний динозаврисько, і він плигає просто по таємному майданчику. Тіммі прошепотів. Точно, ото, мабуть, такий із себе гігантозавр, правда ж? Так і було. Але гігантозавр був до того ще й сердитий. Він плигав і ревів.
І підскакував щодуху, намагаючись дістатися до будиночка на дереві. І бубух! Опускався після того на землю. Ой, що робиться? Гігантозавр намагається покусати когось на дереві, прошепотів Расмус. І тут із будиночка на дереві висунулася маленька динозаврочка. Листоноша! Гуртом вигукнули Расмус, Тімі і Ебі і притьмом затулили лапками роти. Ой-ой! Гігантозавр розвернувся. Він здивовано подивився на них кілька секунд, а тоді пішов до них важко тупаючи. Туп, туп, туп. Ой, лихо! Расмус аж очі заплющив. Зараз його і друзів з'їсть велетенський потворний гігантозавр. Ще й перед самим Різдвом. Він чув, як гігантозавр підходить все ближче і ближче. А тоді стало тихо. Расмус ледь розплющив одне око. Аж тут гігантозавр відкрив рота і запитав.
Ви б нам не допомогли?
Ой, як здивувався Расмус. Гігантозавр височив над малятами і приязно усміхався. Листоноша з будиночка на дереві гукнула. Привіт, я Вікторія Велоцираптор. Як гарно, що ви прийшли. А що ви там робите? Запитав Тімі. Листоноша зашарілася. Та от учора залізла в будиночок на дереві, просто хотіла перепочити. А коли зібралася спускатися, мотузка десь зникла. Ну і вниз лізти я не наважилася. Розумієте? На щастя, Жорж нагодився. Гігантозавр Жорж сплеснув плечима.
Тільки от я не дістаю, навіть не дострибую. Може, ви щось придумаєте?
Тімі вискочив наперед і запропонував. Ми виліземо вам на спину. Так, це була гарна ідея. Ебі вилізла на спину Жоржеві, потім на спину їй виліз наляканий Расмус, і йому на спину скочив Тімі. І знаєте, що з того вийшло? Вони якраз дісталися до будиночка на дереві. Вікторія Велоцираптор схопилася за Тімі і швиденько спустилася додолу. Фух, я так поспішаю, розумієте? Стільки подарунків треба перед Різдвом рознести. Зраділа вона, опинившись на землі. Тімі сором'язливо кашлянув і запитав. А от часом не величезний і таємничий різдвяний подаруночок від мого дідуся? І показав лапою.
Всі подивилися туди. Вікторія Велоцираптор підтвердила. Ота велика посилка тобі. Тімі так і підскочив до посилки. Ой, як цікаво, що ж там? Який же то найбільший сюрприз? Тільки ввечері дізнаєшся, сказав Расмус. Хто ж відкриває різдвяні подарунки до Різдва? О, це ж так довго чекати, сказав Тімі. Расмус суворо подивився на нього. Вибач, але заведено саме так. Тімі важко зітхнув. Ну, гаразд, хай буде. Листоноша, кашлянувши, поцікавилась. А ви не могли б допомогти мені довести посилку? І, звісно, всі могли. Тобто всі, крім Жоржа, який пішов додому наряджати ялинку. Тож вони почали довгий перехід болотяним лісом. Ну і важкий же цей подаруночок, сказав Расмус.
Просто мега важка посилка,
зітхнула Ебі. А як на мене, то не така вже й важка, відказав Тімі, який сидів на подарунку на санчатах. Жвавіше, гукнула листоноша. Вже вечоріло, тож вони котили швидше і швидше, махаючи палицями, доки під'їхали до печери Рексів, прикрашеної до найкращого і найвеселішого Різдва всіх часів. Я понадуваю кульки, вигукнув Расмус.
А в мене майже спікся торт Поліно,
сказала мама Рекс. З родзинками, додала Ебі. Тож вони їли, а стривайте. Усі динозаври озирнулися. Хто там такий? То був Тімі. Ну а тепер можна я відкрию посилку від дідуся з найкращим сюрпризом усіх часів? Мама Троодон погладила Тімі по голові. Ну давай. І тоді Тімі миттю зірвав з посилки обгортку. Але там, здивувався Тімі, величезне динозаврове яйце? Так, це було дуже дивно. А ще з нього стирчала якась дивна трубочка. І раптом почулося хрусь, хрусь, тріск, тріск. Величезне яйце тріснуло, шкарлупа розкололася навпіл, і з яйця вийшов Диноклаус.
Хо-хо-хо! Чи є тут чемні динозаврики?
Засміявся він. Усі діти попіднімали лапки.
Хо-хо-хо!
Знову розсміявся Диноклаус.
Чудово, бо в мене в мішку багато подарунків.
Довго Диноклаус роздавав подарунки. Просто неймовірно, як стільки їх помістилося в мішку. Тімі роздивився свій подарунок. Класний пазл із динозаврами! Але чи то і є найкращий в світі сюрприз? Він не встиг над цим як слід подумати, бо тут у Диноклауса відклеїлась борода. Що? Ого! Ви тільки погляньте!
Вигукували всі присутні. Нічого собі, здивувався Робін Рекс. Тіммі тільки очі вирячив. Та це ж не Дино Клаус, а мій дідусь. Тіммі кинувся за шию дідусеві та обійняв його щосили. Оце точно найкращий в світі сюрприз. Мій подарунок – це ти. Тобто ти з нами лишишся на свято? Дідусь Троодон кивнув.
А вже ж, тільки хотів спочатку влаштувати цікаву забавку.
І в тебе вийшло неабияк.
Але ж душно було в яйці сидіти, та й запах там стояв такий собі. На щастя, я заздалегідь зробив отвір для дихання, а ще захопив мандоліну. Буду грати, поспіваємо колядок.
Расмус поторсав Тіммі за плече. То значить, можна починати нашу різдвяну вечірку, правда ж? І справді був саме час. Я ще різдвяних кульок понадуваю, вигукнув Расмус.
А в мене і торт Поліно вже готовий,
сказала мама Рекс. З родзинками, додала Еббі. Дивний на смак динозавр, сказала бабуся Рекс, скуштувавши торта. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомилися, і тоді всі маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. Веселих свят, динозаврики! Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.